Наталія Варченко, Καλώς ήρθατε στο Чернігов.
У такий спосіб різними мовами учасниці конкурсу «Міс-туризм» привітали глядачів, які прийшли до міського палацу культури. Конкурс краси, гостинності, таланту та натхнення втретє проводиться у Чернігові. Організатори впевнені, що він сприяє формуванню позитивного іміджу Чернігова як міста комфортного для жителів та гостинного до туристів. За корону першої красуні змагалися дівчата з різних міст. Окрім Чернігова, це Ніжин, Київ, одна дівчина представляла Луганськ. Демонстрували не лише власну красу, а й свої таланти. Одні співали, інші танцювали.
So would you
Вибір у членів журі був нелегким, і у підсумку вони прийняли рішення у дусі гостинності, яку й проповідує конкурс. Марина Демицька з Києва здобула титул «Міс Туризм Чернігова 2015». Дівчина з Луганська Наталія Варченко посіла друге місце. Окрім цього, спонсори та партнери конкурсу відзначили дівчат в ряді інших номінацій: «Міс Журналіст», «Міс Шоу Талант», «Міс Дружба», «Міс Симпатії» та «Міс Бікіні».